У дивовижному містечку Вілоубрут, розташованому між пагорбами та стародавніми лісами, жахлива легенда шепотіла крізь темряву ночі. В цій легенді говорили про Арахну, гігантську павучиху з гротескним жіночим обличчям і волохатими лапами із людськими долонями. Arachna мешкала у темних кутках забутих горищ, ховаючись у павутині. Легенда розповідала, що Arachna харчувалася душами дітей, вириваючи їх з ліжок, коли місяць був у повні. Зловісний голод спонукав її плести павутину з шовкових пасом дитячого волосся, жахливий гобелен, що прикрашав павуче лігво. Іноді деякі батьки цього міста застерігали своїх дітей, щоб вони не гаяли часу і швидше лягали спати, бо на горищі оселиться кошмар у вигляді Арахни. Шепіт її нав'язливого обличчя та ляскання волохатих кінцівок, що ковзають у темряві, розпалювали дитячі страхи. І ось, із настанням ночі, діти забивались під ковдри, нервово озираючись широко розплющеними очима по своїх кімнатах, уявляли кожен скрип у хаті наближенням Арахни. Але легенда Вілоубрута про павука з людським обличчям перестала бути легендою, коли у місті вночі почали зникати маленькі дівчата. Спочатку зникла Альба, дочка молочника, мила дванадцятирічна дівчинка з довгим русявим волоссям. Потім не стало Кіри, рудої, як травневе ластовиння, що прикрашає обличчя багатьох дітей навесні. А за нею павучиха забрала Ілону, десятирічну брюнетку, гонорову і гостру на язик, дочку мірошника Карла і прачки Луїзи. Наче павучиха підбирала невистачаючі кольори пряжі для свого жахливого гобелену. Батьки цих дівчат були в розпачі. Інші мешканці міста запанікували, та щоб Arachna ще когось не забрала, порізали своїм дітям волосся під самий корінь. Не злякалися тільки двоє – Ерік і Гарися, батьки Елари, маленької білявки з карими очима і кирпатим носиком. Тато дівчини був поважною людиною. Він очолював міську раду і зверталися до нього не інакше, як пане бургомістр. І вдень, і вночі до Елари були приставлені двоє охоронців. Тієї ночі Елара лежала у своєму ліжку, зачарована тінями, що танцювали на стінах її спальні від місячного сяйва.
Коли годинник пробив дванадцяту, тихий скрип пролунав у кімнаті, привернувши увагу дитини до дверей. На її подив вони повільно відкрилися, показуючи потойбічну істоту. З'явилася павучиха Arachna. Від її присутності в дівчинки побігли мурашки по спині. Потвора наблизилася до Елари з моторошною грацією. Зачарована і нездатна відвести погляд, вона відчула ефірний зв'язок із істотою. Arachna заговорила ніжним, як шовк, голосом, плетучи свою сонливу історію, яка, здавалося, звучала в самій душі Елари. За вхідними дверима в гіпнотичному трансі нерухомо стояли охоронці. Павучиха підбиралася до дитини все ближче і ближче, та нарешті схопила її. Замотана в червоний вовняний плед, дівчина опинилась в лапах потвори, яка в два стрибки вислизнула із будинку через відчинене вікно. З пледу висмикнулись нитки, зачепилися за підвіконня і потягнулися слідом за жертвою і викрадачем. Саме по цим червоним ниткам на ранок міська варта вийшла до лігва монстра. Це був давно забутий старовинний маєток, що чорною плямою розплився на верхівці пагорбу. Озброївшись смолоскипами і легкозаймистою рідиною в пляшках, переслідувачі зайшли всередину. Крок за кроком вони підіймалися гвинтовими сходами на горище, адже саме там, за легендою, мав бути монстр. Насилу відчинивши іржаві двері, вартові побачили страшну картину. Четверо дівчат лежали на підлозі непритомні і без волосся, а навпроти плела жахливе мереживо Arachna. На цьому гобелені дитячим волоссям була сплетена історія її злочинів від самого заснування Вілоубрута і дотепер. Не зволікаючи, вартові почали жбурляти в чудовисько займисті пляшки і смолоскипи. Arachna спалахнула, але замість її останнього крику на горищі залунав моторошний регіт. Черево павучихи луснуло, і звідти на всі боки розбіглися маленькі павучки із дитячими обличчями, придкий приплід Арахни. В ту ж саму мить дівчата прийшли до тями і здивовано кліпали очима, дивлячись, як догорають залишки чудовиська. Було вирішено спалити весь маєток на попіл. Таким чином влада намагалася захистити населення від поширення цього жахіття. Потерпілі дівчатка згодом оговтались від арахнової отрути, відпустили ще довше волосся, але втратили здатність розмовляти із оточуючими. Тільки щось шепотіли одна до одної. Вони завжди трималися разом, ходили плітки, що з вікон їхніх кімнат було чути шкреботіння і ляскання, наче хтось ковзає долонями по підлозі.
Але діти в місті вже не зникали, тому на ці нісенітниці ніхто не звертав уваги. Згодом ця історія знов набула статусу легенди і досі приваблює туристів. Але ми з вами знаємо, що легенди іноді оживають.